Розглянемо віднімання раціональних чисел. Ми знаємо, що в математиці все зводиться до мінімуму. І таким мінімумом при відніманні є додавання раціональних чисел. Тобто віднімання повинно обов'язково звестися до додавання. Розглянемо приклад. Мінус чотири, мінус сім. Ви скажете, це у нас приклад на віднімання, і я з вами погоджусь. Але давайте згадаємо, що ми вже вчили це правило, це додавання чисел з однаковими знаками. І незалежно від того, що тут стоїть мінус, ми додаємо числа і ставимо той знак, який мають доданки, тобто мінус. Розглянемо наступний приклад. п'ять мінус вісім дорівнює. Знову ж таки, це приклад на віднімання, але якщо згадаємо, це додавання чисел з різними знаками. З більшого числа віднімаємо менше, тобто з восьми віднімаємо п'ять, буде три, і ставимо той знак, який має більший доданок, тобто мінус. Як бачите, ці два випадки на віднімання зводяться дуже легко до тих правил, що ми знаємо, до правил додавання раціональних чисел. Розглянемо наступний приклад. шість відняти мінус три. В цьому випадку ми мінус на мінус у нас дає плюс, шість додаємо три і звели до додавання чисел з однаковими знаками. Додаємо, ну це ми знаємо правило першого класу, це буде дев'ять. Наступний приклад. Мінус чотири відняти мінус дев'ять. Знову мінус чотири переписуємо, мінус на мінус дає плюс дев'ять. І ось ми звели знову ж до додавання чисел з різними знаками. Ми вже знаємо, що це буде п'ять. Наступне завдання. Мінус вісім мінус мінус один дорівнює мінус вісім переписуємо, мінус на мінус дає плюс один. Знову маємо випадок додавання чисел з різними знаками. З більшого числа віднімаємо менше, буде сім, і ставимо знак мінус, бо вісім більше. Отже, зробимо висновок. В цих трьох випадках мінус на мінус нас дає плюс. І ми з вами виходимо на додавання раціональних чисел або з однаковими знаками, або з різними знаками. Інших випадків не буде.